Всім привіт! Це західна частина України, Рівненщина, а саме Демидівка, Дубенський район. Сьогодні сімнадцяте грудня. В середнього мого синочка день народження, йому сьогодні виповняється тринадцять років. Ой, тяжкий шлях ми пройшли. І ось так. Так що сьогодні обов'язково прийдуть до нього друзі, приїдуть сестрички, дідусь з бабусею, дядя з тьотєю. Так що, ну, такого великого свята не будемо робити, а просто самі близькі, самі рідні. І ось так. Зараз ранкова поранка, так що залишайтеся. Ну, а я пішла працювати. До речі, я ще хотіла сказати, що в нас сьогодні плюс три на дворі. Тепло, але вітряно. Так що ось така в нас погода. Когось засипає снігом, когось морозами, а в нас весна-весна. Так що Різдво, Новий рік і всі свята ми будемо без снігу, як завжди. Ось так, так що пішли. Свинки було, то все пороставало, але нічого, вже їй тут недовго осталося. Ще буквально два-три дні і будемо запускати її до кабанчика. Сьогодні батьки приїдуть і обов'язково їм вручимо троє поросят, двох лишу собі. Буду, все-таки вирішила, так як ніхто їх не хоче брати, лишу собі, собі теж м'яско треба, так що будемо разом вирощувати, і ви мені в цьому <laughs> допоможете. Ось так, так що йду роздача кроликам далі. Наступна, наступні кролики, потім гуси, качки, поросята, кабан і кури. Так що так. Все, як то кажеться, все по накатаній схемі. Так, ось такий купила корм для відгодівлі. дев'яносто гривень п'ять кілограм. Ну, як то кажеться, який знайшовся. Ще купила трикальцій фосфат. Це, звичайно, не такий, як я беру. Якийсь він такий жовтуватенький. Ну, будемо додавати поросяткам, да, свинкам. Та як даю буряк, щоб все було добре. Кальцій не вимивався, так що зараз змішую з зерном комбікорм і роздаю кролям. Дивлюся, рижуха ще не з'їла свій буряк. Фатить їй. Тільки зерно підсиплю, бо вже немає. Маргаритка молодець з'їла все, так що даємо їй добавочку. Також зерна треба підсипати. Ну, сьогодні третя доба вже, то вже потрібно підсипати.
Антон також поз'їдав. Ну, всі поз'їдали, тільки Рижулька не з'їла. Вона і сита кормами. Ця також хрумкає, все добре. Це щось там заштопорилося. А ну, в рядочок, друзі, в рядочок, в рядочок, строїмося в рядочок. <laughs> Чудики вони такі так пригають. Таке вже класнючі. Ах, бандити не можна зловити. <laughs> Не можна зловити вас. Ну, ось так вийшло зерно з комбікорму. Комбікорм ще більший, то його більше видно. І зараз пороздаю всім. Буквально за цих пару днів, но кроленята так підросли, такі тяжчі стали. Чутіко мульдечка, а серце як стукається, капець. Ти хто? Ти хто? <laughs> Ось такі у нас кроленятка хороші. Після прививочки вони себе добре почувають. Від кокцидіозу також дали. Так що будемо берегти і глядіти. Так? Бо багато хто знає, що кролики – це не тільки цінний мех, ну і ще м'яско. А так як ми живемо в селі, ми цим харчуємося. Ось так. Тримаємо все для себе. Ну, і лишки можна поділитися, подарувати або продати. Ось так. Так що пішли далі. З гусей мало що лишилося. Ще лише один е, цей, одного гусачка прибрати і все. Лишаю одного гусака і дві гусочки.
Вистачить. Хто раніше мене дивився, той знає, хто вперше на каналі, тому скажу. Ці гуси, що в мене є, я знаю сто відсотків, що вони несуть тридцять яєць і гусочки самі сідають. Я їх колись раніше купувала. Получається, це вже в мене вони від того, як я купила цього, цього року, вони вже сиділи перший раз, і на наступний рік вони знов будуть сідати. Ну, звичайно, під гусиню тридцять яєць це забагато, а будемо бачити, чи в інкубатор, чи під індички, щось будемо вирішувати. Ось одненький сіренький ще лишився. Його можна в каструльку на радугу пустити. Так що так. Щоб ви розуміли, яке у нас болото, дивіться. Просто каша. Снігу взагалі нема. Ось всі вже їдять. Велике дякую тим, хто сказав, що індокачкам не тільки стяжки треба, але й крила підрізати. Всі ось ці куповані індокачки, в них всіх по одному крилу підрізане. Тільки моя стара качка не підрізана, але вона нікуди не летить, вона тут на місці. Вона вже своя, своя, як то кажеться, стара. Ну, але я осінню і весною завжди підрізаю. Ну, як раніше тримала, звичайно. Ось ця качечка, що мама дала, трішки вона так щось прикульгує. Ну, будемо бачити, як там. П'ять качок і два качури є. Так що, думаю, по весні буде видно. Даю їм е, дерть і комбікорм, і трішки кальцій туди вже досипаю. Можливо, занесуться все-таки. Ось ця з червоним гребенем. Ну, таких вже багато, що ось-ось і почнуть нестися. Сподіваємося, бо яйця в нас дуже дорогі. Майже два долара. десять яєць. Ось так. Малечі вчора ще дала повторно від глистів, так що мама вже буде забирати чистенькі, гарненькі. Віддам їй, звичайно, що більше, а двоє чуть-чуть менших собі лишу. Нам вистачить. Ось так. Такі вони вже класнючі. Е, не знаю, як я хочу сьогодні зважити, коли мама буде забирати з татом. Але хочеться поважити. Е, такі. Дала сіна, їсти не хочуть вже. <laughs> Ну, нічого страшного, зараз будуть їсти. А той все виглядує, виглядує. <laughs> Виглядує кавалер. Ще трошечки, скоро прийде до тебе невеста.
Мама вчора питаюся, коли забереш поросята, чи забереш іменно сьогодні, а вона каже, навесні. <laughs> Так я кажу, навесні вже ковбасою хіба що заберете. <laughs> Ай, такі вони кумедні вже. Не знаю, як то я їх буду ловити, бо дуже <laughs> вони вже такі притки. Ну, будемо ловити. Якось будемо. Трішки сіна лишається завжди по чуть-чуть. І ось індики вибирають суху кропиву. Ну, це корисно. З піску будь там. Так, друзі, в духовочці вже запікається гусочка наша. Порізала на кусочки, просто в рукав. Дивіться, скільки там соку та жирка. Все чудово, нехай печеться. Булькає, клас. Холодець. Холодець з курки та кроля. Дуже смачненький, такий з жирком. Жирок не збирала. Ось так. Також домашня ковбаска. Відро салату олів'є. Ну, це, звичайно, жарт. Але у відеречку. Бабуся також з гостинцями приїхала, баночка риби, чотири баночки згущеного молока, домашній півник і е, капуста квашена. Поросят вони не забрали, та як ще не мають місця. Будемо годувати всіх разом. Ось такі у нас справи. Ну, ось подарунок, який мріяв. Мріяв чи ні?
Да, я хотів.
Крісло. Вже е, Стасове день народження підійшло до кінця. Чесно кажучи, хотіла знімати, е, знімати багато чого, але коли приїжджають найближчі, хочеться поспілкуватися і все остальне. Е, мені брат з родиною на мрію і ось такий чайочок. Дуже приємно. Дякую велике, хто до нас приєднався. Хлопці ще в сина є, вони там собі розважаються, граються. В більшості гроші подарили, та як знають, що Станіслав в нас Станіслав в нас займається риболовлею, і зараз він собі там щось ще придивився і хоче придбати. Так що ось таке в нас день народження. Всім дякую за вітання і до нових зустрічей.